Наш наступний матеріал про кропивничанина Валентина Вовка, який став на захист країни одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії. У свої 27 років захисник дослужився до командира взводу. Боронив українські міста на сході та півдні, аж поки восени не отримав поранення. Про те, що найскладніше на фронті та яку найважливішу нагороду отримав за цей час, розповів нашим журналістам.
Це фото було зроблене за Сєвєродонецьком на позиціях. Взагалі я не дуже багато робив фотографій, було не до цього.
Ще торік Валентин працював бортпровідником на пасажирських рейсах та після повномасштабного вторгнення вирішив змінити свою долю і доєднався до 9-го стрілецького батальйону, який восени потрапив під танковий обстріл.
Коли по тобі прям прилітає, ти прильоту не чуєш. Якщо там біля тебе десь, то ти можеш почути там характерний свист. А так як прям по нам прилетіло, то я вже оком замітив, лівим оком, що просто воно як ляпнуло. І так отримав поранення. Зачепило руку та ногу.
Це сталося на Сході, де Валентин із побратимами відвоювали захоплені та майже стерті з лиця землі українські села.
Це Луганська область, це одне з місць, де ми там у нас була така невеличка база. Те, що залишилось після прильоту града з фосфорними зарядами.
Тобто обстрілювали усім?
Усім і дуже багато.
На момент поранення Валентин виконував обов'язки командира роти і, попри травму, намагався тримати бій.
Я був в свідомості, але в мене не було такої можливості про таке думати, тому що на той час я виконував обов'язки командира роти. То мало того, що ти отримав поранення, тобі ще треба щось якось керувати, щоб можна було потім передати на іншого командування.
У шпиталі поставили діагноз – уламкові поранення ноги й руки. Одна стопа зовсім не згинається, тож лікарі визнали непридатним до служби. Та до мирного життя захисник ще звикає.
В голові такі речі відбуваються, не розумієш, що така війна йде, а люди собі там живуть, навіть не замічаючи. Але з іншого боку ти розумієш, що ти ж за це і воюєш, щоб тут, там, де ти живеш, щоб всі люди могли жити далі. І до цього звикаєш.
Якби не вердикт медиків, каже чоловік, знову б повернувся на фронт.
Розриває серце, коли ти розумієш, що ти віддавав якісь накази, і в результаті загинули там хлопці деякі, але всі давали присягу, всі розуміли, на що йшли, але воно тебе як командира, воно, ну, мене як командира, воно дуже розриває зсередини. Але Таке життя, напевно, такий час, але герої не вмирають.
За хоробрість та відданість Україні Валентина відзначили кількома нагородами. Та головною, найважливішою нагородою за випробування чоловік називає кохання.
Якби він цей рік не був такий поганий, як його кажуть, але подарував мені найкраще.
Тобто буде весілля скоро?
Буде, буде.
Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».